На сесійних засіданнях Ніжинської міської ради депутати розглядають, обговорюють та голосують за важливі рішення, які впливають на сьогодення та перспективний розвиток Ніжина. Сесію міської ради проводить міський голова. Анатолію Валерійовичу, на 22 липня запланована чергова 60-та сесія Ніжинської міської ради. На порядок денний будуть винесені питання бюджету, а також питання, які стосуються функціонування Ніжинської міської ради, точніше його виконавчого комітету, зокрема про заступників міського голови, про секретаря міської ради, а також деякі цікаві питання. Як ви думаєте, наскільки складним буде розгляд саме цих питань заступників секретаря міської ради?
Я сподіваюся на те, що депутати зрозуміють необхідність того, що міський голова, який несе відповідальність за діяльність комунальної сфери в місті Ніжині і соціально-гуманітарної сфери, зрозуміють, щоб ефективно працювати, потрібна своя команда. От. І з розрахунку на те, і в зв'язку з тим, що ми йдемо на діалог із депутатами, проводимо постійні консультації, сподіваємося, що ці проекти рішень, які опубліковані, вони будуть підтримані депутатами міської ради, і кадрові зміни ми нормально проголосуємо. Бо необхідність така зрозуміла всім.
Чи можливі якісь прецеденти, можливо, стосовно прізвища Сологуба, наш відомий депутат, але виходячи з останніх подій, які відбулися і про які говорять ніжинці, ми не присутні були на цих моментах, але, як то кажуть, ситуація має факт. Як ви думаєте, чи можливо, так сказати, відставка Сологуба?
Ну, питання не стоїть про відставку, тому що не було призначення. В проєкті рішення вже більше місяця зазначене прізвище Сологуба, але хочу зазначити, що ті події, про які йде мова, про які, кажуть, багато розповідають і багато пліток, я як посадова особа зобов'язаний керуватися тільки перевіреними фактами, встановленими фактами. На сьогоднішній день є подані заяви в міліцію як з однієї сторони конфлікту, що відбулося в Батурині, так і з іншої сторони. І до з'ясування дійсно обставин, які були реальні, хто винен в цьому конфлікті, хто спровокував, потім буде зроблено відповідні висновки. На сьогоднішній день цей процес іде в стані слідства, працюють відповідні слідчі органи, і коментувати поки що немає що.
Ну, сподіваюся на те, що відбудеться голосування, ми побачимо нового секретаря міської ради.
Ну, сподіваємось, буде винесене питання, буде обговорення, буде таємне голосування, депутати будуть визначатися.
Серед питань, які розглядаються, це перейменування вулиці Будьонного на честь нашого воїна, героя, який загинув під час дій АТО, Сергія Рябухи. Ну, вулиця так і буде називатися, вулиця Сергія Рябухи. Ваше ставлення до перейменувань вулиць, особливо іменами відомих або заслужених ніжинців?
Я тільки за, тому що дійсно потрібно, щоб вулиці Ніжина мали не тільки там історичну назву, але ми і живемо той період історичний, який зараз відбувається, і герої сьогодення теж повинні мати своє відображення в історії Ніжина, і перейменування вулиці Будьонного, вулицю Сергія Рябухи, я думаю, що всі підтримують, тому що дійсно хлопець вчинив геройський вчинок, загинув, врятуючи своїх товаришів. Це новий герой нової України.
Один з моментів, який дуже ображає ніжинців, це поняття так званої стихійної торгівлі в центрі міста, особливо в її історичній частині. Що планується зробити і чи взагалі будуть припинені стихійна торгівля?
Стихійна торгівля за визначенням є стихійна, тобто та торгівля, яка ведеться без дозволів, без будь-яких законних на то підстав. На сьогоднішній день ринок по-московськи, як ми його називаємо, стихійна торгівля, то неодноразово дане рішення виконавчого комітету було оскаржувалося і в судовому порядку, і відповідними контролюючими органами, і з вимогою до органів міської влади припинити дану стихійну торгівлю як незаконну, тому що вона відбувається на тротуарі, на проїжджій частині, ну, це неможливо буде. За самим визначенням ярмарку, ярмарок не може бути постійно діючим на вулиці. Це, можливо, там разові як разові заходи. Рішенням виконкому минулого року давався дозвіл для того, щоб якимось чином там, ну, можливо, узаконити, хоч це абсолютно незаконне рішення, воно неодноразово оскаржувалось в суді, для проведення саме сільськогосподарського ярмарку, торгівлею з продукцією власного виробництва. На сьогоднішній день ми бачимо, що за цим рішенням, крім сільськогосподарської продукції, вже торгують будь-чим. То стоїть зараз питання приведення у відповідність, принаймні унеможливити там торгівлю будь-якої продукції, крім сільськогосподарської. І на сесію міської ради виноситься проект рішення про відміну рішення виконавчого комітету, яким дозволялось проведення постійно діючого сільськогосподарського ярмарку. Хочу зазначити, що питання не стоїть заборонити проводити діяльність людям. У нас на колосному ринку Достатньо вільних місць для того, щоб проводити торгівлю і продуктами, і речами. Ну, людям зручніше стояти на проїжджій частині, тому що начебто там вигідніше і людей там більше. Але треба розуміти іншу сторону даної проблеми, що існування такого хаотичного, стихійного ринку, який торгівля, на якому проводиться прямо із землі, це антисанітарійно, це небезпечно, це не прикрашає наше місто, це робить його просто хаотичним і незрозумілим. Тому є в нас визначені для торгівлі місця, потрібно це використовувати і розуміти, що треба створювати умови для підприємців саме на тих місцях, які вже є, от, і навести порядок в тих місцях, де торгівлі не повинно бути. Тому що, розуміючи те, що людям в нинішній ситуації важко і складно, і роботи немає, але пустити все це такий в незаконний, хаотичний напрямок ми не можемо. Потрібно наводити порядок. Ми проводимо і роз'яснювальну роботу, і намагаємося знайти спільні рішення, і пропонуємо допомогу підприємцям. Ну, на сьогоднішній день поки що компромісного рішення не знайдено. Міліція, скажімо, намагається проводити у відповідність до закону торгівлю на вулиці Московській, але ситуація залишається ще відкритою.
Ще одне рішення, про яке я хотів би говорити, точніше, що виноситься на розгляд сесії, про заборону торгівлі алкогольними і слабоалкогольними напоями та пивом у нічний час в місті Ніжині. Це послаблення впливу на організації, підприємства, які торгують алкогольними напоями. Що відбувається? Раніше було до 10 години, тепер це продовжується до 11.
Ми спілкувалися із тими приватними підприємцями, які торгують алкоголем за родом своєї діяльності. І неодноразово вони висловлювали побажання все ж таки, щоб в літній період, як період більш довгий, коли люди перебувають там в місті і відпочивають довший період, то саме з весни по осінь цей період торгівлю алкоголем, там, пивом і так далі дозволити не до 10 години, а до 11. Ну, а в зимовий, відповідно, тільки до 10. От саме з цим і пов'язано даний проект рішення, щоб не відмінити, а піти на зустріч підприємцям і бажаючим, можливо, там у вечірній час там випити там пиво, от, зробити це до 11 години, не більше. Тому це таке компромісне рішення. Ми пішли на зустріч приватним підприємцям.
саме на літній період.
Але позиція міської влади – обмеження продажу спиртних напоїв.
Да, ми розуміємо, що в нічний час, в пізній час алкоголь купують не дорослі люди, які контролюють себе, які відповідальні, а переважно молодь, яка відпочиває в вихідні дні і має безперешкодний вільний доступ до алкоголю з відповідними наслідками. Тому позиція і депутатів, і міської влади, я думаю, і громади теж, те, що не повинно бути все це абсолютно вільно, доступно. Треба обмежувати, треба піклуватися і про нашу молодь, і про безпеку на вулицях.
Зрозуміло, але і зберігаючи, так сказати, приватний бізнес, щоб дати їм можливість нормально розвиватися.
Ну, приватний бізнес, я не думаю, що вони вже ж так багато продають алкоголю саме в нічний час, тому що там не стоять черги. Хто хоче, кажуть, мати алкоголь, там він це думає, планує, купує і може вживати, але вже не на вулиці, а вдома там, чи в відповідних закладах. А молодь, яка хаотично відноситься до цього, там, вирвався з дому, побіг, купив вільно, без перешкод, цього не повинно бути.
Анатолій Валерійович, ну, розуміючи, готуючись на сесію, ви знаєте, які питання будуть найгостріші. Якщо ви їх знаєте, а ви їх знаєте, чи можете ви мені назвати 1, 2, 3 питання, які, на вашу точку зору, на вашу думку, викличуть найбільше обговорень, найбільше сперечань?
Ну, тут однозначно це питання кадрові, можливо, викличуть багато, можливо, суперечок. Але я думаю, що до сесії ми все ж таки зуміємо домовитися з депутатами і вже вийдемо на сесію із узгодженими рішеннями. Це і питання по земельним ділянкам по вулиці Павлика Морозова, Арвата і Афганців. Також буде, можливо, суперечливим, тому що там присутній і конфлікт інтересів, не тільки в плані, що деякі там відомі прізвища зазначені в цих проєктах рішень, але і з тим, що призначення виділення цих земельних ділянок було на тих земельних ділянках, на яких раніше інші люди проводили сільськогосподарську діяльність і мали першочергове право на отримання цієї землі, то цей конфлікт він не вирішений, і подальше надання, подальше прийняття рішень з приводу оформлення цих земельних ділянок, воно, я думаю, буде проблематичним. Ну, інші питання, я думаю, вже не є такими там вже критичними. І, як показує досвід останніх сесій, депутати з розумінням відносяться і приймають рішення, виходячи в першу чергу з інтересів громади, і щоб це все було на користь громаді.